Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан на міжнародному рівні просуває політику Кремля. Під час зустрічі з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним угорський політик назвав війну проти України військовою операцією. На ці наративи російської пропаганди звернув увагу представник Угорщини Мартон Томпош. Він опублікував відео з переговорів Орбана та Путіна, на якому чути, як прем'єр Угорщини говорить фразу «Катона мувелетек», що в перекладі означає «військова операція». При цьому сам Томпош заявив, що в Україні війна, а не військова операція, в якій за наказом Путіна вбивають закарпатських угорців, і назвав висловлювання Орбана ганьбою. Зазначимо, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан відомий антиукраїнськими та проросійськими висловлюваннями. Путін та Орбан провели зустріч у рамках візиту до Пекіна та підтвердили свою відданість двостороннім зв'язкам на тлі війни проти України.